Встановимо програму Classroom на ваш смартфон. Запускаємо Play Market. В рядочку пошуку поставимо курсор, перейдемо на українську мову і напишемо Google Classroom. Це найпростіший шлях. Натискаємо пошук. Верхнє посилання Google Classroom – це саме те, що нам потрібно. Натискаємо кнопочку «Установити». Якщо потрібно, якщо це дитячий смартфон, запитуємо у батьків згоди на цей дозвіл. Батьки мають схвалити, або якщо ви не використовуєте дитячу систему, то просто встановлюємо вашу програмку. Google Classroom почало встановлюватися. Зачекаємо деякий час, після того натиснемо кнопку «Відкрити». Готово, програма встановилася. Ми можемо натиснути тут кнопочку «Відкрити», або, коли ми будемо наступний раз користуватися, давайте одразу глянемо. Ось іконка програми Classroom, вона виглядає як дошка і декілька людей на фоні. Запускаємо. Перший раз Classroom виглядає трошечки по-іншому, не так, як буде виглядати в подальшому. Спочатку ми маємо зареєструватися. Натискаємо кнопочку «Почати». Потрібно обрати обліковий запис. Якщо ви хочете використовувати інший обліковий запис, не той, який у вас введений у смартфоні, то натисніть кнопку «Додати обліковий запис». Окей. Деякий час зачекаємо до під'єднання. Ми увійшли в клас. Тепер нам потрібно приєднатися до класу за кодом, який дав вчитель або класний керівник. Натискаємо кнопку «Плюс» і обираємо пункт «Приєднатися до класу». Тут нам знадобиться код, який ви отримали від класного керівника або вчителя. Переходимо на англійську мову, вводимо код. Звертаю вашу увагу, я вводжу свій код, а ви вводите той код, який вам дав класний керівник або вчитель. У кожного класу він інший. Я введу код, який є у мене. Він складається з англійських букв і цифр. Всі букви є латинськими, англійськими, навіть якщо вони схожі на українські. Готово. Ми ввели код, натискаємо кнопочку «Приєднатися».
Ми увійшли в клас. Тепер ми можемо переглядати завдання, виконувати його і відправляти вчителю на перевірку. Давайте подивимося, як влаштована програма. По-перше, в лівому верхньому кутку ми бачимо меню, заняття, кнопка – це перейти на всі ваші предмети. Кнопка «Календар» – переглянути. Переходимо в програму «Календар» і е, дивимося там завдання задані. Сповіщення – це новини, які ви зможете побачити. Кнопка «Завдання» – це тільки завдання, які ви ще не виконали. Не виконали. Повертаємося. Внизу ми бачимо кнопки «Потік», «Завдання» і «Люди». Потік – це те, що ми бачимо зараз, всі новини, які додали всі вчителі, які викладають в вашому класі. Це можуть бути завдання і просто деякі записи, новини. Кнопка «Завдання». Тільки завдання, які потрібно здати. У кожного завдання є дата здачі, коли саме ви маєте його виконати. Кнопочка «Люди». Тут ми можемо подивитися, хто викладає в даному класі і ваші однокласники. Повертаємося в потік. Якщо ми хочемо якось зв'язатися з вчителем, ви можете прокоментувати, наприклад, якусь новину, яка була додана. Натискаємо кнопочку «Додати коментар до курсу». Ці коментарі публічно видимі. Наприклад, напишу «Привіт», але не варто. Щоб відправити, натискаємо кнопку відправлення, звичайно, як у всіх інших додатках. Повертаємося. Один коментар до курсу був доданий. Їх видно всім вчителям і всім учням, які навчаються в даному класі. Якщо ви хочете щось написати, наприклад, у вас проблеми з доступом до завдання або якісь інші глобальні проблеми, ви також можете написати, поділитися з класом. Це буде видно всім учням і всім вчителям даного класу. Повертаємося. Перейдемо до виконання завдань. Переходимо на вкладочку «Завдання». У нас є два завдання, одне з історії на завтра і одне з природознавства на вівторок. Почнемо з першого, те, що треба здати завтра. Натискаємо. Ми бачимо один коментар до курсу, можемо подивитися. Це додав інший учень, воно видно всім учням і всім вчителям. За завдання можна отримати дванадцять балів. Завдання складається з трьох частин. Подивіться відео, виконайте завдання, сфотографуйте свій зошит і відправте вчителю. Подивіться відео. Відео прикріплено до цього завдання. Щоб його подивитися, просто клікаємо по ньому, переходимо в YouTube, кіно переглядаємо.
Скоріше всього, це буде завдання, яке стосується вашого предмету. Виконайте завдання за підручником. Відкриваємо паперовий підручник, який є у вас вдома, виконуємо. Або, можливо, це буде завдання, яке прикріплено до е, завдання в Classroom. Е, можливо, тут будуть іще інші зображення, інші файли, те, що вчитель вважає за потрібне. Перегляньте їх всі, всі ці вкладені файли. Готово. Завдання виконане, ви все зробили, тепер треба його здати. Сфотографуйте свій зошит і відправте вчителю, написано в завданні. Давайте зробимо це. Ваша робота знаходиться внизу. Витягнемо шторку. Нам потрібно спочати, спочатку вкласти файл. Натискаємо кнопочку «Вкласти файл». Програма питає, як саме ми хочемо це зробити. Нам потрібно зробити фото. Натискаємо кнопку «Зробити фото». Обираємо, як саме будемо це робити, якщо потрібно. Відкривається фотоапарат. Наводимо його на зошит, робимо фото. Якщо фото вийшло вдалим, натискаємо галочку. Файл додається деякий час, зачекаємо. Якщо потрібно додати декілька файлів, робимо це декілька разів. Готово, один є. Якщо вам потрібно додати якийсь інший файл, документ, презентацію, ви натискаєте, наприклад, диск, або посилання, або файл, як завгодно. Якщо все готово, ви повністю здали роботу, натискаємо кнопочку «Здати». Підтверджуємо наш вибір. Здано. Якщо у вас є питання по завданню і ви хочете спитати індивідуально у вчителя, ви натискаєте «Додайте приватний коментар» і питаєте тут якесь приватне питання. Його побачить тільки вчитель, який задав це завдання. Відправляємо. Якщо ви хочете спитати публічно, тобто так, що всі ваші однокласники, всі вчителі побачать, ви заходите в коментарі до курсу і додаєте тут публічний коментар. Публічний. Готово. Відправляємо. Цей коментар побачать всі вчителі і всі учні вашого класу. Готово. Ми здали цю роботу. Виходимо на головну сторіночку. Завдання стало сірим, воно вже здано. Давайте подивимося на інше завдання. Його здавати тільки на вівторок, але ніщо не заважає виконати його нам сьогодні. Натискаємо урок два. Завдання «Пройдіть тест». Вкладені файли тест з предмету. Ми хочемо пройти тест. Натискаємо по посиланню тест з предмету, переходимо в браузер, яким ви користуєтеся в телефоні.
Тест, як звичайний онлайн-тест, задається питання і варіанти відповідей. Може бути з зображеннями, може бути тільки сам текст. Це можуть бути питання з однією правильною відповіддю, як тут, наприклад, або з декількома. Для цього будуть спеціальні інструкції. Отже, обираємо правильну відповідь, на вашу думку, натискаємо кнопку «Надіслати». Якщо ми з'ясували, що відповідь була неправильна, можна скористатися кнопкою «Надіслати іншу відповідь». Якщо все готово, можемо переглянути результат. Бачимо, я набрала три бали з трьох. Ви побачите свій результат, якщо вчитель це е, хоче вам показати. Повертаємося назад в Classroom. Готово. Ви виконали тест, але файлів вам немає як прикріпити. Але треба повідомити вчителю, що ви завдання зробили. Витягнемо шторку, позначимо завдання як виконане. Викладачеві завдання буде відображатися як виконане правильно, але файлів ви не надіслали. Все в порядку. Готово. Повертаємося. Обидва завдання здано. Тепер нам потрібно деякий час зачекати, поки вчитель перевірить ваші завдання. Отже, пройшов деякий час, вчитель перевірив завдання. Давайте подивимося на наші оцінки. По-перше, ви отримаєте сповіщення від програми, що ваші роботи були оцінені. Можна перейти звідси. Або ви можете подивитися в сповіщеннях в самій програмі. Або інший варіант, подивимося на самі завдання. У вас є виконані завдання, бачимо оцінки за них. За урок один ми отримали дев'ять балів з дванадцяти, за урок два ми отримали десять балів з дванадцяти. Отже, що ми дізналися сьогодні? Як зареєструватися в системі Classroom, як знайти завдання, як його виконати і відправити вчителю на перевірку. Після того можна ознайомитися зі своїми оцінками за виконані завдання. Якщо у вас є питання щодо роботи цієї платформи, ви можете написати їх через «Поділитися з класом», або якщо ви не можете навіть увійти в систему Classroom, ви можете запитати через Facebook або іншим доступним вам способом у класного керівника або у адміністратора. Отже, виконуйте завдання, відправляйте їх на перевірку і вдалого вам навчання.